Отакі рядочки під посів. Таким маркером. Отак ми їх тягнемо, рівняємо і потім сіємо. А так рівняємо. Так сіємо. тридцять перше березня двадцять четвертого року. Сіємо томати. То посіяні. Там зараз буду сіяти. І тут буду сіяти. Тут посіяні гібриди. Тут прості. Сіяне двадцять сьомого — двадцять шостого березня, сходи тридцять першого березня двадцять четвертого року. Це томати. Баклажани ще не зійшли, перець ще ні. Малесенькі, але сходять.